п'ять тисяч п'ятсот євро, Mercedes C-клас дві тисячі дев'ятого року, два і два дізель. Такий мерс у нас коштує п'ять тисяч п'ятсот євро. Кому цікаво, приїжджайте і забирайте. Тут є такий нюанс на капоті. А так, в принципі, машина непогана. два і два на автоматі. п'ять тисяч п'ятсот євро, два комплекти коліс. На. Так, сядь в машину. Так, що в нас тут є? Круїз-контроль, мультируль. Що засвітилося А Б С, треба подивитись, це ми зробимо. Автомат. Підігрів сидінь, це ясно. Отака цешка, двісті четвертий кузов, є в нас до рест. Кому цікаво, приїжджайте забирайте. п'ять тисяч п'ятсот євро вона вже коштує тут.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.